Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему Теорема Вієта. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Між коренями квадратного рівняння та його коефіцієнтами існують залежності, які найкраще можна проілюструвати на прикладі зведених квадратних рівнянь. Ви вже знаєте, що це рівняння, у яких перший коефіцієнт дорівнює 1. За домовленістю зведене квадратне рівняння записують так: dp – другий коефіцієнт, а q – вільний член. Розглянемо кілька зведених квадратних рівнянь, що мають два різні корені. У таблицю занесемо такі дані про них: саме рівняння, корені x1 і x2, суму коренів 2 плюс 4 – 6, мінус 4 плюс 3 – мінус 1, мінус 3 плюс мінус 2 – мінус 5 і мінус 1 плюс 5 буде 4. Також добуток цих самих коренів 2 помножити на 4 – 8, мінус 4 на 3 – мінус 12, мінус 3 на мінус 2 – 6 і мінус 1 на 5 – мінус 5. Зверніть увагу, що сума коренів кожного з рівнянь таблиці дорівнює другому коефіцієнту рівняння, узятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену. Ця властивість справджується для будь-якого зведеного квадратного рівняння, яке має корені. Ці залежності вперше встановив французький математик Франсуа Вієт. Теорема Вієта. Якщо зведене квадратне рівняння має два корені, то їх сума дорівнює другому коефіцієнту рівняння, взятому з протилежним знаком, а добуток – вільному члену. Давайте доведемо цю теорему. Запишемо формулу коренів для зведеного квадратного рівняння та дискримінант. Знайдемо суму цих коренів. Ми маємо суму дробів з однаковими знаменниками, тому додаємо лише чисельники. Плюс корінь з d мінус корінь з d буде 0, а мінус p ще мінус p буде мінус 2p. 2 і 2 скорочуються, залишається мінус p. Отже, перше співвідношення доведено, х1 плюс х2 дорівнює мінус p. Знайдемо добуток цих коренів. Перемножуємо чисельники та знаменники. У чисельнику ми маємо різницю квадратів. Від'ємне число в квадраті буде додатнім, а корінь буде просто d. Якщо ми замість d дискримінанта поставимо те, що ми знайшли на початку, розкриємо дужки. P квадрат мінус p квадрат буде 0, отже залишається у нас 4q поділене на 4, 4 4 скорочується, дорівнює q.
Тому друге співвідношення також доведено. Х1 помножити на х2 буде дорівнювати q. Ці дві рівності, що пов'язують між собою корені і коефіцієнти зведеного квадратного рівняння, називають формулами Вієта. З теореми Вієта випливає, що коли p і q цілі числа, то цілі розв'язки рівняння є дільниками числа q. Використовуючи теорему Вієта, можна записати відповідні формули і для коренів будь-якого незведеного квадратного рівняння. Ми знаємо з означення, що у нього а не дорівнює нулю, поділимо обидві частини рівняння на а. І ми одержали зведене квадратне рівняння, в якому перший коефіцієнт дорівнює одиниці. Сформулюємо теорему Вієта для повного квадратного рівняння. Це ті самі формули, але P у нас дорівнює B поділене на А, а Q дорівнює C поділене на А. Зверніть увагу, справедливим є твердження, обернене до теореми Вієта. Для зведеного квадратного рівняння, якщо для деяких чисел k і L виконуються рівності k плюс L дорівнює мінус p і k помножене на L дорівнює q, то k і L є коренями квадратного рівняння. А для повного квадратного рівняння, якщо для деяких чисел k і L виконуються рівності k плюс L дорівнює мінус b поділене на а і k помножити на L дорівнює c поділене на а, то k і L є коренями квадратного рівняння, саме повного. Користуючись оберненими теоремами, можна перевіряти, чи є та чи інша пара чисел коренями квадратного рівняння. Це дає можливість усно розв'язувати такі рівняння. Давайте тепер застосуємо отримані знання на розв'язуванні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Потрібні формули я залишу в куточку. Завдання 1. Розв'яжіть рівняння. Якщо рівняння має цілі корені, то їх добуток дорівнює 11 вільному члену. Які два числа можуть дати у добутку 11? Цілі числа. Це можуть бути 1 і 11 або мінус 1 і мінус 11. Подивіться на другий коефіцієнт. Сума цих двох коренів повинна бути від'ємним числом, тому що у нас коефіцієнт додатний, тому корені цього рівняння будуть від'ємними. Можете перевірити. Завдання 2. Розв'яжіть рівняння, і, як бачимо, це рівняння зведене, тому будемо розв'язувати його за теоремою Вієта. Сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, було мінус 5, тепер 5, а добуток коренів дорівнює вільному члену.
Ми маємо цілі числа, тому знайдемо пари цілих чисел, що є дільниками числа 6. Це у нас може бути мінус 6 і мінус 1, мінус 3 і мінус 2, 6 і 1, 3 і 2. Тепер виберемо з них таку пару чисел, для якої сума чисел дорівнює числу 5. Такою є лише одна пара чисел, а саме 3 і 2. Завдання виконано. Завдання 3. Запишіть зведене квадратне рівняння, коренями якого є числа мінус 4 і 1. За теоремою Вієта сума коренів буде дорівнювати мінус 3, а добуток мінус 4. Сума коренів – це у нас другий коефіцієнт взятий з протилежним знаком, тому p буде дорівнювати не мінус 3, а 3, а добуток коренів – це вільний член. Ми знайшли всі коефіцієнти зведеного квадратного рівняння, тому можемо записати це шукане рівняння. Завдання 4. Не розв'язуючи рівняння, знайдіть суму і добуток його коренів. Розв'язувати рівняння нам не потрібно, але знайдемо дискримінант рівняння, щоб пересвідчитися, чи існують корені в цьому рівнянні. Згадуємо формулу дискримінанта b квадрат мінус 4 помножене на а і c. Все це буде дорівнювати 109, дискримінант більше нуля, тому рівняння має два корені. Ми маємо незведене рівняння, тому будемо застосовувати ось ці формули за теоремою Вієта. Як бачите, сума коренів – це у нас мінус b поділене на а, отже, так і пишемо, мінус b у нас мінус 5 поділене на а, тобто на 3. Мінус на мінус дає плюс, буде 5 третіх. Добуток коренів c поділене на а, це у нас мінус 7, а 3. Отже, мінус 7 третіх. Завдання виконали, можемо переходити до наступного. Складіть квадратне рівняння із цілими коефіцієнтами, корені якого дорівнюють. Маємо одразу два завдання. Давайте спочатку виконаємо перше, маємо ось такі корені 4 та мінус 5 сьомих. Знайдемо суму цих коренів. 4 додати мінус 5 сьомих – це все одно, що 4 відняти 5 сьомих. Отримаємо 23 сьомих. Тепер знаходимо так само добуток. За теоремою, оберненою до теореми Вієта, числа х1 і х2 є коренями рівняння х квадрат мінус 23 сьомих х мінус 20 сьомих дорівнює 0. Ми можемо помножити обидві частини рівняння на 7 і отримаємо квадратне рівняння із цілими коефіцієнтами.
Виконаємо друге завдання. Знаходимо спочатку суму коренів. У нас дроби з однаковими знаменниками, тому додаємо чисельники. У нас мінус корінь 7 плюс корінь 7 буде 0 дорівнювати, а 12 поділене на 2 буде дорівнювати 6. Тепер знайдемо добуток цих коренів. У знаменниках у нас 4, а у чисельниках ми маємо різницю квадратів. Ось таку. 36 мінус 7 буде 29, 29 четвертих. Давайте тепер підставляємо в наше рівняння і щоб позбутися знаменника, також помножимо на 4, як і у попередньому завданні. Отримаємо рівняння з цілими коефіцієнтами, і ми виконали з вами це завдання. І на сьогодні урок закінчено. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!